Друзі, сьогодні восьме липня, ранок. А, сидимо а, з тваринками, заспокоюю своїх тваринок. Ось Хайдічка прийшла до мене, тулиться, гавкає, вискулює. Сім'он теж сів. А, сидимо, чекаємо, коли буде відбій воздушної тривоги. Сьогодні зранку над нами все літає. Нам сховатись нема де, тому розраховуємо тільки на Бога. От, покладаємось на нього. Ну, тихенько, тихенько. Ну, ну не бійся, все добре, все добре. Бояться. От, е, тому, дівчатки, я хочу чим з вами поділитися в, в таку, ну, жахливу мить. Але хочу приятним з вами поділитись, бо я зробила для вас новенький, новеньку іграшку, вийде новенький майстер-клас. Такі будуть, ну, якби, не буду я вам тоді казати, описувати ті іграшки, ну, буде серія іграшок. Буде вона така простенька, даже хто, ну, тільки починає в'язати, він може справитися з такою іграшкою, даже навіть для тих, хто тільки лицьові та ізнаночні вміє. Ну, аби головне, щоб на чотирьох спицях вміли в'язати. Дуже простенька іграшка, но цікава така, знаєте, її можна як маляті, як в машину, так і просто посадити на полочку чи так гратися дитині. Дуже буде гарна і красива. От, ну, все, що хотіла вам сьогодні сказати, ждемо відбою тривоги, і тоді, думаю, якось себе зможу трохи відволікти та вдохновити і пов'язати. Ну все, друзі, тримаємося. О, вже боїться, гавкає, йди сюди. Хаті, йди сюди. Все, тримаємося, любі, пішла я заспокоїти свою собаку.